Ну, років двадцять, мабуть. Але я ніколи не вчилася шити, ніколи. Але завжди любила. Ну, якось так вийшло. А коли зараз уже ж на пенсії, тоді виходить, що треба якось чимось допомогти. Бо ви розумієте, що наша пенсія не дозволяє. Так що отак оцим і займаюся.
Ви не ведете, не рахуєте, скільки пошили, скільки продали?
Обов'язково, але я не скажу, я не пам'ятаю, скільки це. Зараз дуже багато людей, хто живе за кордоном, вони купляють і там продають, бо там ціниться більше ручний труд. Получається, вони, вони, знаєте, як кажуть, о, це ж ручна робота. А у нас кажуть, а, то то ж вона руками пошила, типа. Ну, отак от. Але зараз, наприклад, вже рік, це вже точно, стали більше цінити і більше е, ну, і купувати, і, і вже так не кажуть, а кажуть, о, це ж ручна робота. Але е, дивишся і думаєш, що наші жінки ж теж хочуть, ну, виглядати гарно і кажуть, така, як в мене, не буде ні в кого, і це правда. От ви купите, наприклад, такого більше ні в кого не буде. Це ж в секонді я і купляю штани, на закупку їдемо. Але ж теж раніше, коли е, це було двадцять гривень кіло, а зараз сто двадцять гривень, потім е, всі блискавки, всі нитки я купляю на фабриках, тому що одна катушка стоїть більше двадцяти гривень, а мені уявіть, скільки треба мені ниток, як я можу. Це я купляю теж, все по інтернету, і шнурки, і железячки всі. Це все зараз стало дуже багато коштувати. Тому, да, за роботу в мене дуже мало грошей я беру. Це так, це так і є.